І тоді йому задали питання, коли варто звертатися по допомогу. І також прозвучало шість місяців або півроку, ой, або рік. А він питає, а що ви будете зроби-, робити з жінкою, яка півмісяць, півроку, е, знаходиться в стані горя? Е, або вона вже сама справилася, і тоді психолог їй не потрібен, або вона ще глибше провалилася в стан горя, і у вас немає ресурсу витягнути її. Навіщо до цього доводити? А ще в ізраїльській армії, в ізраїльській школі психологічної допомоги є така послуга, що якщо воїн загинув, то надається психологічна допомога не лише дружині там, або комусь одному з родин. Ні. Допомога надається усім членам родини, тому що, як я вже казала, родині іноді складно підтримати один одного. Отже, давайте спиратися на краще, що є в світовій культурі психологічної допомоги при втраті. Давайте робити свої висновки, спираючись на наші реалії, спираючись на нашу ситуацію і на нашу культуру. Можливо, для когось правильно через півроку, через рік звертатися за консультацією до психолога. Але для інших це загрожує і серцевими нападами, і патологічними реакціями горя. Вибачте, я говорю як науковець, це коли людина не справляється, коли вона залишається в тяжких емоціях і не може рухатися далі.